Ви би знали, що я нині приробила. Прийшла на кухню, вже помилася рано, все, думаю, зараз буду собі робити каву. П'ю лише на сніданок, ну, ніби якби на рано лише п'ю каву, більше ні. Дивлюся, в баночці вже кава та якби сі закінчила. Я висипала з баночки, думаю, візьму собі з пачки, ще хоч так з пів чайної ложечки докину, бо трошечки замало, та й треба вже в банку насипати. Коротше, я беру там пів пачки кави ще було. Знімаю ту зверху ту штуку, що закрито. Та кава як виривається мені з рук. Розсипала. Тож всі лишило ще в пачці. Думаю, зараз ще висиплю ну, у банку, щоб це. Я, коротше, ще то висипати в банку, а воно ще решта як сипнуло, сіл, добре, хоч на стіл. Йой, я вам кажу. Розсипала нині каву. До чого це таке? Я не знаю. Капець, так мені шкода. Ну, але що зробити?